Є тільки продукти пострілу на руці жінки. Тобто тієї особи, в руках якої ми і знайшли рушницю. Це говорить про те, що кінцевий постріл це був її, це ясно. Щодо пострілу в мужчину, він був проведений також, на нашу думку, нею. Щодо пострілів в бік дітей, оскільки в кожного з дітей були свої вогнепальні поранення, хто тримав дитину, хто тримав рушницю, достеменно ще невідомо, у нас є тільки свої припущення. У нас є припущення все-таки, що це робила мама для двох дітей і знайома для ще однієї дитини, ну тобто, оскільки дитина одна не від їхнього несумісного шлюбу. Щодо версій, відпрацьованих, представник управління внутрішніх справ області вам дасть більш конкретні відповіді.